Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні розглянемо топ двадцять героїв для проходження фортеці Дволикого Стража. Тож почнемо. Перша героїня Танікс Лиховісна. За два накладає дебаф, зменшення швидкості тридцять відсотків. Без цього дебафа проходження дволикого неможливо, тому що всі ваші бафи будуть заповнювати його шкалу ходу. Плюс з першої навички героїня буде додатково лікувати всю команду, та також на пасивній на п'ять відсотків зменшить шкоду по команді. Наступна Драха Всесила. Має масове лікування та регенерацію. Плюс має оживлення та корисна перша навичка – дебаф атаки. Буде добре тримати вашу команду в битві з дволиким. Далі в нас Геомант. Цей улюбленець з третьої навички дає випалювання здоров'я. І саме головне – пасивна навичка, яка зменшує шкоду вашій команді, плюс повертає шкоду дволикому. І також має завдати додаткової шкоди три відсотки максимального здоров'я. Тому цей герой в нашому топі проти дволикого. І ось бачимо Фаталіст. За два має баф атаки, що буде підвищувати вашу шкоду, та її пасивна навичка, яка буде лікувати і усувати дебафи, накладені дволиким. Наступний Мавзолейник має бафи збільшення критичного шансу, збільшення захисту та блок штрафів, що буде дуже добре допомагати тримати команду. Також з третьої навички усуває всі штрафи та додатково лікує і заповнює шкалу ходу всіх союзників, тому що саме дволикий накладає два дебафи одночасно. І також відмічаємо його першу навичку, яка накладає дебаф зменшення швидкості, який ми вже сьогодні обговорювали. Йдемо далі. Клод Фуражир буде корисним за рахунок своїх щитів, які накладає на всю команду. Також накладає баф швидкості та точності. І пасивна навичка, яка буде лікувати на десять відсотків союзника з найнижчим здоров'ям. Далі в нас Джарек. Буде дуже добре сейвити вашу команду, накладає щит союзників та збільшення захисту. З першої навички має дебаф атаки. Пасивна навичка буде давати регенерацію та добра аура на тридцять три відсотки здоров'я для всіх союзників. Наступна героїня Сангвінія має масовий блок штрафів та регенерацію. Та добра її третя навичка в боротьбі з дволиким передає всі дебафи на ціль та усуває всі штрафи з кожного союзника, тому буде дуже корисна. Далі в нас йде Тайлер за рахунок штрафів атаки та захисту, та його шкода повністю пропорційна до захисту. І його аура двадцять п'ять відсотків захисту для вашої команди, що допоможе триматися вашій команді в боротьбі з дволиким. Елітний гвардієць дуже збільшить вашу шкоду над дволиким, тому що має потужну атаку, яка залежить від максимального здоров'я цілі, також накладає зменшення швидкості та захисту. Наступний Сохатний лицар буде корисний за рахунок штрафа швидкості та штрафів зменшення захисту та атаки. Лазурна леді корисна в боротьбі з дволиким саме за її другу навичку, яка усуває всі штрафи з себе і один штраф з кожного союзника. Також лікує всіх і ще накладає відбиття шкоди. І дуже важливо, що її атака залежить від здоров'я.
Далі в нас Вагот. Корисний як і на клан босі за рахунок пасивної навички, яка лікує всю команду, коли отримує шкоду. Також накладає паразит і штраф атаки. Наступний Фенакс. З третьої навички має штраф захисту і зменшення швидкості. І з першої навички буде завдавати два удари, але другий удар буде додатковим, тобто не буде зменшувати вашу шкоду. Тому що, як ми знаємо, дволикий зменшує шкоду, коли отримає другий удар від однієї навички. Вергіс добрий танк в боротьбі з дволиким, буде тримати вашу команду під щитами союзника, плюс накладає відбиття шкоди на союзника та регенерацію. Також його аура збільшує захист в підземеллях на тридцять три відсотки. Наступний Даздурк буде бустити вашу команду з другої навички, баф атаки плюс заповнення шкали ходу. І також третя навичка, яка усуває всі штрафи та лікує всю команду. І також буде давати регенерацію. Тому цей герой буде також корисним проти дволикого. Далі в нас Скасікс має штраф швидкості за один. З третьої навички усуває всі штрафи, накладає блок штрафів та дає щит на всю команду. І дуже важлива пасивна навичка буде накладати на нього блок шкоди, коли здоров'я падає нижче тридцяти відсотків. Наступна героїня Анірі має лікування союзника з першої навички. З другої навички буде також лікувати всю команду та збільшувати тривалості бафів. Також має оживлення і пасивна навичка збільшує лікування, і саме круте, якщо союзник отримує смертельного удару, вона до того, як він отримає шкоду, накладе після смерті оживлення. Це дуже потужна героїня проти дволикого. Далі в нас Людожер. Має штраф атаки, також накладає на всіх союзників невмирання та блок штрафів. І має ауру тридцять три відсотки здоров'я у підземеллях, що добре підійде в битві з дволиким. І остання героїня Деміта. Чудово за свої щити та лікування союзників, до того ж збільшує тривалості бафів та зменшує тривалості штрафів союзників. І її третя навичка, яка накладає блок шкоди та регенерацію, і має ауру захисту на двадцять відсотків. Ось таким у нас вийшов топ епічних героїв в боротьбі з дволиким. Якщо відео було корисним, ставте лайк. Всім дякую за перегляд та мирного неба!